На сьогоднішній день задача нашого форуму – це зробити узагальнення, і результатом форуму буде резолюція, яка буде скерована в уряд, Верховну Раду, адміністрацію президента, де ми окреслюємо ці основні речі, які сьогодні достатньо легко поміняти в державі, для того, щоб місцеве самоврядування почало дихати на повні груди. Це є питання по землі, це є питання по містобудуванню, це є питання фінансів, тому що коли сьогодні, наприклад, наші міські кошти ми не можемо нікуди відправити, тому що казначейство має свої проблеми, ну це неправильно є. Не можна, коли в одного проблеми, то робити проблеми для всіх. Тоді не буде успіху. Хтось має бути хедлайнером. Місцеве самоврядування – це міста, які об'єднують всіх активних громадян нашої країни. Тому якщо ми дамо місцевому самоврядуванню можливість рухатися активно вперед, ми витягнемо всіх.
І на доповнення хотіла би сказати, що сьогодні, очевидно, поруч з питаннями, якщо узагальнити, пане Андрію, можна сказати, що ви говорите про міжбюджетні стосунки, перш за все, з метою перерозподілу дійсно таким чином їх, щоб місцеве самоврядування мало свою фінансову і матеріально-технічну базу. Так? Але поруч з цими проблемами, які дійсно є серед пріоритетів першого етапу реформи місцевого самоврядування, є цілий ряд інших серйозних елементів, які є складовими цієї реформи. Зокрема, йдеться про впродовж короткого періоду часу про розбудову демократії участі на місцях. Тобто мова йде про залучення людей до повсякденної спільної роботи разом з органами місцевого самоврядування.